Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Розмовні студії починаємо з Покровського напрямку, який стабільно, на жаль, залишається найскладнішим на фронті. Звідти з нами на зв'язку Травіського службовець 68 ї окремої єгерської бригади. Траю, вітаю. Вітаю вас, Вадим. Е, зразу у нас є збір. Це я для глядачів нагадую. Покровський напрямок потребує особливої уваги. Тому, будь ласка, якщо можете, долучіться хоча б невеликою сумою, тому що там зараз дуже гаряче. Прямо от дуже треба. Хотів якраз питати: в зоні відповідальності вашої бригади, де ви воюєте, яка ситуація, як ви її можете описати? Стабільно, ми стабільно стримаємо ворога на своїх позиціях. Ворога має шансу, щоб просунутися саме через зону нашої відповідальності. Вони це знають і намагаються обійти місто. Наскільки складно протидіяти оцим тактичним ходам росіян, коли вони вже не просто на мотоциклах, а дуже малими групами, по навіть по одній інколи людині намагається просуватися буквально зі швидкістю ну, по пів кілометра на добу, але непомітно, ця тактика є загалом успішною в деяких моментах, але вимагає великої кількості самолюдського ресурсу. Вони не витрачають свісної ресурс, вони відправляють так називаємо чмобіків, які прощупують нашу оборону. А потім вони застосовують вже професійні війська, тобто людей геть іншої підготовки, геть іншого рівня військового вміння. Ну, я знаю, що у вас днями був якраз контакт з ДРГ російською. Тобто ДРГ, це вже очевидно явно підготовленіші. Можете сказати, як це було і чи більше таких груп на вашому відтинку фронту? Я б не сказав, що це саме ДРГ. Це підготовлені професійні війська, які вони застосовують вже в на певній ділянці, де вони знайшли провал чи під час ротації, чи під час інших моментів. І групами малими групами диверсійними вони не заходять або заходять дуже рідко. Я нагадую про те, що у нас є збір 10 тисяч уже зібрано, і дуже дякую вам, що ви знайшли можливість відірватися від своєї ранкової рутини? О 20 уже і зісканувати QR-код, або набрати оцей номер картки і допомогти нашій єгерській бригаді 68 восьмої окремої бригаді збройних сил України. Покровський напрямок зараз дуже дуже складний. Ви знаєте про те, що там відбувається? Хотів спитатися траю, а до вас доходять якісь відомості з самого Покровська чи звертаються? До вас цивільні по допомогу, бо там їм навіть складно вже евакуюватися, якби вони хотіли безумовно. Цивільні є різні, і там є і наші люди, і люди, які в меншості, дякувати Богу, очікують на ворога. На ну, здебільшого там є наші люди, які е, прагнуть або не можуть виїхати, або з інших причин залишаються в місті, е, і вони прагнуть нашої допомоги. Хлопці допомагають чим можуть їм. а ви сказали, що є ті, що очікують на ворога. Ну це зрозуміло. А вони виявляють прямо своє очікування? Якось це декларують? Чи ви просто навчилися помічати таких людей? Вони зазвичай тримаються до нас нейтрально. Знаєте, Людина, яка любить Україну і прагне жити саме в Україні, вона ж сяє, світиться, коли бачить наших військових. А людина, яка має інші погляди, вона більш стримана. 40 тисяч вже було зібрано. Це те, що я чув. Дякую, просто дуже дякую, що ви ну, не втомлюєтеся підтримувати. Нашу армію. Траю, а які потреби в зборі? От вам що зараз в першу чергу треба закуповувати? Зараз є складна. Самі складний момент це FTV ворога. Ворог вчиться, ворог, ворог розвивається цей напрямок і страждають в першу чергу автомобілі, автівки. Ми а ремонтуємо авто, ми е, вчаємо авто, тобто маємо закупати нові, просити волонтерів на закупку, оскільки е, нових автомобілів е, немає, доводиться їх ще й ремонтувати додатково. То і засоби зв'язку, звісно, і е, засоби РЕП вже не такі ефективні, як були раніше. Ну і РЕП теж потрібен, і засоби, які а що, а що з РЕПом не так сталося? Е... Ворог використовує, він розвиває FPV і використовує більш новітні системи, які працюють на декільких частотах. І з ребом є певні складності. Я... Покладаюся в цьому сенсі, звичайно, на наших інженерів, які е, будуть вирішувати ці складності, і на наших глядачів, які вже назбирали 70 тисяч. Було за QR-кодом і номером картки. Дуже дякую. Траю, військовослужбовцю 68-ї окремої єгерської бригади. Покровський напрямок далі потребує нашої підтримки. Будь ласка, не зупиняйтеся. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще Діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.